Всім привіт, друзі! Ви на каналі Спортивні голуби. Думаю, заснімлю вам таке відео. Покажу, якого придбав собі самчика. Оскільки мені бракувало самців, то придбав собі такого самчика. Цей українець, двадцятий рік. Маю для нього класну голубку. Зараз покажу на оцінку, чи гарна буде пара. Ось таку на весну хочу йому дати самку. Думаю, що буде класна пара. Мали би давати хороших таких, ну, різнокольорових молодих. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі. І всім па-па!